Бажання Януковича дати покази і пройти так звану очну ставку, я це глибоко підтримую. І з задоволенням особисто зорганізую йому це на території столиці України. Янукович виявився слабаком, зрадником держави, який узурпував владу, розікрав державу, знищив Збройні сили та Сили безпеки України, який, зрештою, втік на територію сусідньої держави і звідти закликав до збройної агресії до України. Янукович, якщо він хоч трохи чоловік, має зібрати свою совість, свою, зрештою, інші позитивні, ймовірно, характеристики і прибути на територію України. І буде все. І допит, і очні ставки, все, що потрібно в таких випадках. І підкреслюю, справедливий суд і справедливий вирок. А диктувати країні, яку він розграбував, зрадив і на яку наслав озброєного ворога, що робити слідству, цей покидьок не буде. Крапка.